Дисципліна основи редагування. Дисципліна журналістика, перший бакалаврський рівень вищої освіти, другий курс. Форма підсумкового контролю – залік. Я Лоза Галина Іванівна, доцент, кандидат науки соціальних комунікацій. У нас з вами другий семестр, лекцій чотирнадцять годин і шістнадцять годин практичних занять. Вивченню дисципліни передує якісне засвоєння знань з курсу редагування, практична стилістика, мультимедійний контент, медіакритика, кросмедійне видавництво. Мета навчальної дисципліни – надати студентам систематизований обсяг теоретичних знань і практичних навичок в оволодінні специфічними прийомами і методами роботи редактора. Основні принципи редакторської підготовки – зразки форм роботи у редакціях, принципи формування авторського колективу. Мета – звернути увагу на особливості та труднощі редакторської роботи під час підготовки текстів різних видів. Завдання навчальної дисципліни – визначити роль і місце літературного технічного редагування, коректури та звірки, навчити редакторським правкам, особливо електронні версії видання, уміти робити переклади, мати навики узгодження з авторами після кожного з етапів – це зняття правок, зокрема, скорочень, змін, вилучення з рукопису неперевірених фактів та бездоказових висновків з метою підвищення якості авторського оригіналу. Знати методи надання допомоги авторам, визначити композицію видання, розміщення частин рукопису, упорядкування рубрикації, підготовка апарату видання. Мати навики редакторської діяльності, раціональних підходів до методики редагування. У результаті вивчення курсу студенти повинні знати основну законодавчу та нормативно-інструктивну базу завдання, завдання і проблеми сучасної видавничої галузі, методику і принципи редагування інших видів видань, термінологію, морфологічні, лексичні, синтаксичні, пунктуаційні норми, основи технічного редагування. Після вивчення курсу основи редагування студенти повинні вміти редагувати художні та наукові тексти, особливо ілюстрації, таблиці, графіки, формули, консультувати авторів щодо підготовки апарату видання, Доопрацьовувати списки літератури відповідно до вимог чинних стандартів, особливо Д С Т У ГОСТ сім один дві тисячі шостого року, система стандартів з інформації бібліотечної та видавничої справи, бібліографічний запис, бібліографічний опис, загальні вимоги та правила складання. Це національний стандарт України, чинний. Удосконалювати лексичне наповнення видань та стиль викладу, уникання вживання калькованих конструкцій, русизмів тощо. Перевіряти правомірність вживання термінів, звертаючись до лексикографічних джерел, чинних галузевих стандартів, мережі інтернет, електронні редакторські системи, символів, одиниць виміру, фізичних величин, скорочень тощо. Контролювати якість друкарської підготовки рукописів, брати участь в обговоренні редагування рукописів. Також виготовляти титульні аркуші відповідно до чинних стандартів. Студент повинен уміти складати анотації до видань, розуміти специфіку редагування художніх та наукових текстів. Основні характеристики і функції законодавчої бази і видавничої галузі України зумовлюють принципи організаційно-правового забезпечення видавничої галузі. Це у нас перша тема – вступ до дисципліни, основи редагування, де ми розглядаємо об'єкт та предмет редагування, специфіку, особливості, теоретичні та практичні підходи, основні завдання, проблеми сучасного редагування, принципи сучасного редагування. Другу тему ми розглянемо текст. Це головний структурний елемент навчальної книги. Суть, значення й особливості роботи редактора з художніми текстами ми розглядаємо у темі номер три. Сучасний стан коректорської справи, де вивчаємо коректорські знаки, працюємо практично над текстом, виносимо знаки на береги нашої роботи. Основні вимоги до технічних правил набору і верстання, загальні вимоги вивчаємо в темі номер п'ять. Тема номер шість. Розглядаємо авторський оригінал, основні вимоги до текстової частини, види робіт редакторів, знайомимося з технічним редагуванням як сучасними вимогами до редактора, оскільки сучасні економічні і редакційні вимоги – це зумовлюють. Редактор повинен орієнтуватися у верстанні і технічному редагуванні. Характеристика норм загального верстання, оригінал макету на паперовому носії, на електро... та електронна версія у текстовому редакторі Word будемо опрацьовувати, програмні верстки, також різні формати, наприклад, пі ді еф. Тема номер вісім – технологічні особливості верстання, текстова частина авторського оригіналу. Ми з вами розглянемо види робіт редакторів, як вони поділяються, літературне редагування, основи літературного редагування. Розглянемо і вивчимо логічні засади редагування, особливості роботи редактора з мовою і стилем, орфографічні, лексичні, пунктуальні помилки, розглянемо класифікацію цих помилок, особливості редагування текстів різних видів і жанрів, помилки в повідомленнях засобів масової інформації. Також звернемо увагу на особливості роботи редактора із зверстаним текстом. Форми і методи навчання ми будемо проводити на лекційних заняттях, на презентації, на відеолекціях. Також на практичних, будемо обговорювати на практичних роботах, в рольових іграх. Обов'язково надаю рекомендовану літературу, список рекомендованої літератури, куди входить обов'язково наші законодавчі документи і нормативні документи. Надаю студентам в паперовому і в електронному вигляді список рекомендованої літератури, за яким вони повинні працювати. Оцінювання оцінюємо навчальну дисципліну, результати студентів оцінюємо за шкалою в кожному семестрі окремо. Включаємо виконання контрольних робіт, практичних робіт, реферативні дослідження. І таким чином ми виставляємо загальну оцінку з дисципліни. Критерії оцінки: оцінювання у нас відмінно, добре, задовільно, незадовільно. Можемо з вами Отримати, отримуємо електронні презентації лекцій, самостійно ознайомлюємося з матеріалами, з матеріалами. Таким чином опрацьовуємо дисципліну основи редагування, специфіку, особливості, теоретичні, практичні підходи, основні завдання, проблеми вивчення сучасного редагування, методику редагування. Дякую.